Доброго дня! Вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко, Обухівський район, вісім кілометрів по Новообухівській трасі до Києва. Гарна транспортна розв'язка, швидкий доступ до Києва по столичному шосе, по Новообухівській трасі, до центру і в будь-яку точку. Сьогодні буде великий відеогляд будинка одноповерхового, сто двадцять метрів всередині будинок. Плюс є тераса, є навіс на два авто. Зараз знаходжусь в кухні вітальні, дуже гарне планування. Є також додатково три окремі спальні, два санузли, гардеробна, передпокій з шафами, окрема котельня. Почнемо відеоогляд з передпокою і потім подивимось весь будинок всередині, і потім вийдемо також і на двір, подивимось ділянку. Ділянка по документам п'ять соток. Тоді вхідна група, передпокій, вхідні двері, до речі, алюмінієві. Ось так ми входимо, зліва місце під верхній одяг, також шафа є внизу, дзеркало, ще одна шафа. Тут така велика шафа для верхнього одягу, полиці. Зверху також є полиці. Далі тут іде котельня. Газ заведений в будинок. Є фільтрація, місце під пральну сушилку окремо купується і котел. Є газ, є, можна, є можливість поставити газовий електрокотел. Тепла водяна підлога повністю зроблена по всьому будинку. Фільтрація також тут же є, як ви бачите. Далі по, по плануванню. Кухня-вітальня, кухня з острівцем своїм. Є також вже вся техніка. Плита, плита йде і газова, і електро, індукційна. Острівець йде також з барстійкою. Так це все виглядає, така підсвіточка симпатична. Тут холодильник вбудований йде. Там внизу морозильна камера. І також тут посудомийка велика. Електролюкс. Далі. Багато полиць, як ви бачите. Також витяжка тут прямо є. Духова шафа. Далі йде стіл.
На чотири. Зараз подивлюсь, чи він тут. Так, він тут. Можна його збільшити, щоб ще плюс чотири людини. І вітальня. Велика вітальня з диваном. Зараз перевірю, який диван, чи м'який він. Приємно. Досить приємно. Раджу спробувати. Приїжджайте на перегляд, поки будиночок актуальний. Будемо вам раді. Дивіться ще раз, як виглядає кухня-вітальня. Дуже все симпатично. Далі будемо дивитися ми мастер-спальню. І також з кухні вітальні є розсувна система, вихід на терасу. Самі вікна — це саламандр німецький, і сам будинок побудований з керамічної цегли. Тут йде мастер-спальня зі своєю гардеробною, зеркало також є, світочки, вікна в підлогу зроблені і своя душова. Туалет, гігієнічний душ, шафи, полиці, душова і також є зеркало з підсвіткою, рукомийник. Все зроблено. Трап під нахилом, правильно все зроблено. Віконечко також є. Витяжка, звісно, також є. Це така мастер-спальня. Так, вашій увазі. Кондиціонери грі вже стоять. І в мастер-спальні, і також в кухні-вітальні. Домофон що зроблене. І це така ще одна зона. По центру йде санвузол з душовою і по бокам дві ще кімнати. Такий цікавий проект будинку. Римські штори, як ви бачите. Те ж саме рукомийник, зеркало, полиці, шафи вбудовані, туалет, гігієнічний душ і також душова. Як бачите, з такими полицями симпатична. Витяжка ще так цікаво зроблена. Плитці. І також трап іде під нахилом, та зручно. Зручно і гарно все зроблено. Q-tap іде зміщувачі чешські. Далі Така ще кімната, вона така сонячна. Це на відео блимає, так не блимає люстро. І третя окрема кімната. Три, три окремих кімнати і ще четверта вітальня. І в цих двох кімнатах також місце є тут достатньо під шафу. Спеціально так робилося, щоб тут легко поставити шафу. Як тут, так і в цьому місці. То за рахунок цього ось сто двадцять метрів буде дуже гарно відчувається, якщо ви подивитесь, вам цей будинок буде відчуватися метрів сто сорок, а може навіть і сто п'ятдесят. Тоді в будиночку три окремі спальні, кухня, вітальня, гардеробна, передпокій, два санузла, передпокій з шафами і котельня. Давайте зараз я вийду з вами на ділянку, подивимося саму ділянку. Велика, як ви бачите, двері вхідні алюмінієві. Ось так виглядає з фасаду будиночок. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам подобається. Також ставте лайк за цю роботу, яку ми робимо. Записуємо для вас таке чудове відео. Напишіть, будь ласка, свій зворотній зв'язок, як вам будинок. Цікава дуже ваша думка. Тут йде навіс на два авто. Сам будинок знаходиться в котеджному містечку, тут шлагбаум. Також дорога буде на щебень, яку ви бачите, а тут буде тротуарна плитка, скоро її дороблять. Також, де навіс на два авто, є кран для водички, є також розетка під електромобіль. Підвіконня всі йдуть натуральне каміння. Ворота. Також водовідведення зроблено. Підсвіточки є в будинку. Також зроблено автополив Хантер. Бачите, як виглядає водовідведення низу металеве. І автополив Хантер зроблений, і також газон це рулон. Така галявина є, є місце для басейну, оце потрібно. І також можна добудувати щось собі, барбекю зону, сауну. Ділянка хоч і п'ять соток, але досить об'ємна, як для такого розміру. Легко ставиться басейн чотири на вісім. Я знаходжу, можна і сауну добудувати. Барбекю можна чи до тераси, чи окремо зробити в куті, де я знаходжусь. Тим словом, достатньо всього місця. Тут йде свердловина і Хантер автополив, бачите. І отака тераса.
Фасад плитка і також штукатурка. Дах іде металевий, фальцова покрівля. Газ, як бачите, заведений. І запрошую вас на перегляд. Закінчити це відео. Постарався для вас зробити великий відеоогляд. Ви, будь ласка, хто ще забув, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити наступні відео. А також, якщо вам сподобався цей будинок, ми зможемо вам швидко і оперативно його показати. В описі є ціна, контактний номер, є всі меседжери. Гарного дня, до побачення.